Останню суботу березня українці знову перейдуть на літній час. Першу добу спатимемо на годину менше. Стрілки годинника переведуть на годину вперед у ніч із 25 на 26 березня, попри намагання відмінити цю традицію.
Мені здається, що це вже трішечки себе віджило, хотілося б постійно жити в одному часі.
Ні, я вважаю, що не треба.
Та думаю, що ні.
Чому?
Щоб було по-нашому, так як воно було.
Все рівно, чи переводити, чи ні.
да,
Я люблю поспати, тому ні, вважаю, не потрібно.
Я вважаю, що хай би воно було те, що було.
Воно нічого не дає.
Я б не хотіла, вже звикли так. І день він більший. Ну, так краще.
Я думаю, что нет, не стоит.
Чому?
Перестраивать организм очень сложно некоторым бывает.
Думаю, ні.
Чому?
Тому що різниці немає.
Переходять на літній час, щоб зекономити електроенергію, але це не зовсім так, каже президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко.
Ці намагання порахувати якийсь цього зиск, ну, нічого не дали. Тому що, ну, вважається, що людина менше користується світлом. Але коли почали аналізувати, говорять, та ні, менше не користується. Так що поки що це переводимо, з точки зору економіки ніякого зиску немає, але просто традиція, не більше того.
Якщо ви ведете здоровий спосіб життя, особливе переналаштування не потрібне.
Проблеми можуть виникнути в тих людей, у яких є якісь або хронічні захворювання, або якісь психічні розлади, якісь хронічні, особливо якщо вони, знаєте, вони загострюються, як правило, в весняний і осінній період. То тоді ці люди можуть відчувати такий перехід.
Містянам не потрібно багато часу, аби звикнути до переходу.
Нормально. Взагалі реагує, коли, от знаєте, перша доба якась, але, в принципі, потім звикає. Ну, хотілося б вже стабільності.
Переносить нормально.
Поначалу, да, а потім привикаєш.
На час раніше вставати, привик уже, якщо на кому на роботу.
Да. Привикаєш за год все одно до того времени, що було раніше.
Заважає організму ці колихання туди-сюди.
Саме головне, щоб в холодильнику сало було і ковбаса. Тоді все нормально.
Важко, звичайно, в першу чергу для дитини, дорослі то вже таке.
Ну а як, до одного ж привикаєш, а тоді до другого.
Ні, абсолютно. Ну, я нормально до цього перестраююсь.
Та в мене то ні, а в стариків то реагує.
Щоб перехід на літній час не мав негативних наслідків для здоров'я, готуватися до нього варто заздалегідь.
Для того, щоб підготувати організм до переведення будильнику, перш за все потрібно за 7 днів до цього вставати на 15-20 хвилин раніше, уникати важких фізичних перенавантажень, уникати стресів, більше проводити часу на свіжому повітрі, звернути увагу на правильність харчування, розпочати прийом вітамінних препаратів, а також обмежити вживання кави та алкоголю.
Відмовитися від переходу на літній та зимовий час в Україні намагаються з 2011 року. Однак за цей час потрібний закон так і не ухвалили.